Друзі, всім привіт! Записую таке відео скоріше для себе. Я вже давно, процес трансформації свідомості відбувається. Якщо ви дивилися на моєму YouTube-каналі відео, інші відео, записані 4 роки назад, там зовсім інша я, зовсім інші думки. Це означає, що людина змінюється, вчиться на своїх помилках. Але що я хочу зараз сказати? Я хочу сказати, що це відео я записую для себе, щоб якось структурувати думки. І, можливо, те, що я зараз буду говорити, якось наштовхне вас на якісь роздуми і дії. Зараз я експериментую з харчуванням далі, йду усвідомлено, йду без поспіху. Так само в якійсь мірі все те, що я роблю, пов'язане з астрологією, езотерикою, психологією, харчуванням, тому що від дати народження нікуди не дінешся. Ось є ми, є такі, які ми є. Ми доходимо до певного етапу, коли ми очищуємо тіло, ми відкриваємо цю енергію і ми бачимо випробування наші, і ми бачимо одночасно сильні сторони. Оце і є натальна карта, оце і є дата народження, цей знак зодіаку. Але зараз я хочу в більшій мірі поговорити про харчування, про автономію, про наше тіло. Тому що початково мій блог починався саме з того, що я сироїдила, я почистила організм і розповідала про свій досвід із сирою їжею. Тому що багато людей мали такий досвід, перестрашились якихось наслідків, зіскочили. У мене теж своя історія, я її розповідаю в закритих каналах, в мене є повно курсів інформації за всі ці роки. Тобто, якщо людина хоче прийти і трансформувати себе, все, що я маю, до ваших послуг. Але я хочу сказати таку річ для себе, для вас. Запам'ятайте одну важливу річ. Їжа нас нищить, їжа нас руйнує, і їжа нам створює болячки. Як би це нам важко не було чути, як би ми не були залежні і не заїдали депресію їжею, як, це спосіб знеболення. Тобто ми побачили щось, ми так не можемо, ми не маємо стільки сил, ми, щоб компенсувати цю внутрішню якусь порожнечу, ми щось їмо, ми йдемо їсти. Просто психологічно себе витягуємо з ями, тим самим заганяючи в ще більшу яму. І що я хочу сказати? Як би нам важко не було чути того, що ми залежні від їжі, і їжа – це фактично наркотик, їжа – це те, що нас руйнує зсередини.
Так і є. Друга проблема, що ми не хочемо її позбуватися тільки через невміння усвідомлювати. Невміння усвідомлювати її шкоду. Тому що, щоб це усвідомити, це дуже складно зробити. Потрібно дуже сильно спостерігати за своїм тілом, як воно реагує на певні продукти, і все-таки признатися, що причина нашого болю хребта або ще чогось не в погоді, не в поганому настрої. Хоча психіка теж впливає от на стан тіла, на розслабленість, так. А звідки беруться ці хвороби болячки? Саме з того, що ми вкладаємо в себе. Тобто має бути єдність душі і тіла. І ось сильний шкідник, крім м'яса і молочки, яка дуже сильно нас нищить, є сіль. Сіль, біла смерть, так як цукор, так як мука, яка викликає залежність, старіння шкіри і так далі. Але найголовніше, вона, потрапляючи в організм, цементує наші суглоби. Відповідно, у нас будуть болі хребта. Дуже допомагає, коли ви змінюєте харчування, переходите, от очищуєте, багато води п'єте, соків, трав, трав'яних чаїв, фруктів їсте, салатів, горіхів там хто їсть, там кашів, там мочить зелену гречку, робить собі там авокадо з горіхами, такий хумус перемелює. Допомагає масаж, сауна, рух, фізичні вправи, біг, ходьба, присідання, віджимання, прес, планка, вправи з йоги. У мене є курс спеціальний такий для вправ вдома. Тут в мене стоять ці всі колеса, гантелі, гирі і так далі. Але ви повинні це теж робити, слухаючи своє тіло. І робити це усвідомлено, не поспішати ось так, що як я зробила помилку. За 2 роки все, заборона, але психологічно ще хочу. Відповідно, не їм, супер, класно, а потім накидаюся на їжу і змітаю все підряд, тому що я забула цей смак. Краще мати тіло не супер ідеальне, бо хтось так казав, що от я послухала, бо так правильно, бо хтось так каже, а сам того не робить, але каже, так? І не знала себе, свою психіку, свої особливості, і я почала фактично Ну, від заборони це було, не від усвідомлення. Краще прожити цей досвід, краще відчути, як ця з'їдена піца з тебе буде виходити, як тебе буде піт, поганий запах з рота, поганий настрій, зморшки, там, болі в хребті, здуття живота. Краще це все прожити і зрозуміти, мені так було добре, мені так було легко, мені так було спокійно, коли в мене було пусто в животі, от така легка їжа, навіщо я це їм? Ну, це я не можу вам зараз говорити на загал, але в мене є величезний досвід суто сироїдіння. Ну, хтось каже, знаєте, він себе називає сироїдом, але все одно під'їдає щось. Коли 2 роки я була сироїдом, я була 100% сироїдом. Я не знаю ні одної такої людини, яка б за 2 роки не зірвалася на щось. Я це зробила, але поламала психіку, тому що я все не можна і крапка. 2 роки я себе тримала під замком, один фінік, навіть ні зеленої гречки, ніяких соусів, ніяких перців, ніяких приправ. Розумієте, люди, сироїди, вони називають себе сироїдами, але вони їдять горіхи, вони там їдять яблука з медом, з якимись приправами, корицею, так? Вони там п'ють якісь там настойки. У мене в моєму організмі не було ні краплі спеції. Він був ідеально чистим. Коли ти в такому стані перебуваєш, ну, тоді я ще не розуміла всієї картини, так? Ти дійсно стаєш добрим, ти стаєш щирим, але потрібно це робити, якщо ви це робите в першу чергу для себе. Настільки себе полюбити, це можна краще зробити повільно, поступово, усвідомлено, розуміючи, що я це роблю для себе, ніж так, як зробила я. Тому що фактично я це робила для когось, щоб показати, але так ніхто не зможе, бо це поступовий етап любові до себе, який проявляється через їжу, через останню залежність після алкоголю і сигарет. Напевно, це теж можуть люди зробити такі, не знаю, інтелектуальні, які там, можливо, от, ну, хтось ще може зробити під впливом тої людини, яка це практикує, яка про це розповідає. І потрібно про це постійно говорити. Говорити і казати, що мука, цукор, от ти з'їдаєш, в тебе одразу суха шкіра. Наслідки, так, жовті зуби, все печене, варене. Тобто, чому кажуть сира їжа? Тому що сира їжа, вона найшвидше з нас вилітає. Тобто вона найшвидше виділяється з нашого організму. А наш організм постійно робить одну і ту саму справу. Він постійно займається усуненням їжі. І коли ви дійдете до такого етапу, коли у вас не буде абсолютно почуття голоду, ви будете їсти лише з психологічної точки зору, тому що це лише звичка, погана звичка. Ви будете розуміти, що вас не мучить ні паразит, який хоче щось з'їсти, у вас просто абсолютна тиша. І їсте ви тільки ще тому, що ви залежні психологічно від їжі. Комусь хтось може це слухати і може йому здаватися, що це якась дурня, що це якась область фантастики. Я це сприймаю абсолютно спокійно, тому що я теж до цього <laughs> не прийшла за один день. Але якщо у вас ціль ваше здоров'я, воно буде вас крутити і достукуватись до вашої свідомості, що таке існує. Ви будете читати книжки на цю тему, ви будете розуміти, чому це так. І не ставте собі таких рамок, що сьогодні я голодаю, чи я стільки сироїжу, а завтра ні, а я там заходжу на сухий, виходжу. Це ламає психіку, це теж мені поламало. Просто живіть тут і зараз. І не думайте про те, що їсти, що не їсти. Ви просто усвідомлюєте, я зараз хочу, чому я хочу. Якщо хочу, нехай буде, попробую, і далі не захочу. А коли ви тільки починаєте включати ось цю заборону в мозку, мозок починає навпаки вам казати, та йди попробуй, ти ж не хотіла. Вам потрібно настільки перебудувати психіку, що харчувати вас буде саме життя, ви будете розуміти, що мені подобається творити, робити, розвивати себе, щось. Ви будете черпати ось цю енергію, ну просто самі для себе, як дитина робить. Ну, в неї це відео раніше я записувала, а що люди прокоментують, що напишуть, а хто до мене піде, мені зараз абсолютно байдуже. Хто прокоментує, хто напише, хто піде. В якійсь мірі я це роблю для майбутніх поколінь, бо це на Ютубі залишиться. Але в першу чергу я це роблю для самої себе. Тому те, що ми все робимо, в першу чергу ми повинні робити для самих себе. Але якщо ми це робимо для себе, і ми розуміємо, що це допомагає іншим, в будь-якому випадку це іншим допоможе. Тобто ми, роблячи для себе, автоматично зробимо для когось. Тобто це вийде саме собою. І я це роблю для того, щоб моя дочка колись подивилася, я сама колись переглянула, і я розуміла, що у мене були болі в хребті.
Від солі, коли ти голодаєш, п'єш багато води, вимиваєш, тобто ти не вживаєш, не всовуєш в організм, він має можливість весь усунути ці залишки, які були, і тобі вже легше, тебе не мучить. Це велике щастя. От коли я відмовилася від м'яса, від молока, в мене зникла ангіна, в мене зникло печінка, камені. Тепер від солі зник болі хребта. Тобі потрібно пройти, розумієте, пройти якийсь досвід негативний, щоб потім цього не хотіти і розуміти, ні, я більш так не хочу. Тобто, щоб тебе туди не тягнуло. Це так само цукор, тебе має там зуб там заболіти, або там волосся повилазити, або кості там струхлявіти, щоб ти розумів, що цукор теж вимиває кальцій і сушить тебе, дає зайві кілограми, нічого хорошого тобі не робить, старить твою шкіру, для клітини цукор – це просто шок. Ну, вона просто собі там живе, там літає, тут приходить цукор і вона вмирає просто на очах. Під мікроскопом клітина – це цілий світ, зернятко виростає, воно росте. І якщо ми хочемо жити на цій землі, а я вважаю, що життя – це найважливіший дар, який тільки може бути, то нам потрібно дбати про свій скафандр. Бо чим швидше несвідомими діями ми його зносимо, ну, тим швидше ми помремо, тим менше в нас буде енергії, нам нічого не захочеться робити. Єдиний вихід для нас – це просто померти, щоб не мучитись в цьому загадженому тілі. Але якщо в нас є достатньо сили волі, щоб стриматись, щоб розуміти, воно мені нічого не дає. Мені дають подорожі, спілкування з людьми, контакти, це мені дає щось, а ось це мені не дає. І найголовніше в цьому всьому не дивитися на інших, тому що одній людини зараз одне, вона каже оце одне, і ви там під її вплив і робите те саме. А через місяць вона буде говорити зовсім інше, ви скажете, ну як, ти ж говорив кардинально протилежне. А ця людина вам скаже, ой, ну я теж можу помилятися, або я теж можу змінювати думку, ну нічого, ну нічого, а на вас це вплинуло. Ніколи не ставайте в таку позицію, коли ви будете сліпо слухати другу людину. Так, факт є фактом. Ось це харчування, це просто от якщо ти хочеш бути здоровим, гарно виглядати, ось тобі секрет, ось такий секрет сироїдіння, там, голодання і так далі. Але далі в тебе йде так само життя, ти так само живеш, розвиваєшся, знаходиш себе. Не втрачайте ось цю свою суть. Тому що в мене теж був такий досвід, не тільки в сироїдінні, а тому, що я втратила свою суть до сироїдіння, коли я їла все і не знала нічого про сироїдіння, а потім ще й на сироїдінні я втратила другий раз свою суть. Хоча мала би її розкрити, але під впливом людей, які нібито мені робили добро, я це робила неусвідомлено. Тобто в мене в кожного це індивідуально, тобто наша історія. А чому ми так реагуємо, це все пов'язане з дитинством. Тому що в дитинстві на нас так впливали батьки, така в нас була мама, вона передавала нам наші зразки, її зразки поведінки, відповідно, ми це вбирали, ми так реагували.
Є причина, наслідок, це все ланцюжок. І якщо казати, чи є доля, і як розгадати свою долю, я зараз повністю абстрагувалася від цього. Я пройшла астрологію, нумерологію, китайську астрологію, астрокартографію. Це знання. Просто знання про вас. А ви повинні знати, що якщо ви попадете на такого астролога, який вам це скаже, а ви це і так давно чули, і ви йдете в цьому напрямку, і так співпаде, що це, що він сказав про вас, ну це дійсно так, астрологія каже правду, але спробуйте от самі, ви ж самі в будь-якому випадку вийдете на свою дорогу. Тобто, от буває, людина йде, йде, потім йде до астролога, і астролог їй говорить все те, що відбувалося до цього моменту в її житті. Тобто це означає, що ну, це доля. Тобто, ну так і є, так і мало бути, тому що так йшло від людини. Ну, її така суть. Тому ми тут всі душі, ми приходимо сюди розкривати себе. Розкривати себе в доброму ключі. І ми маємо навчитися лапати оті моменти, які можуть нас збивати з шляху. І все це відбувається отут, в голові. І ми, як душі, приходимо сюди жити щасливо, не страждати. Страждаємо ми тільки тому, що ми нічого не знаємо про себе. Ми не знаємо, що все в цьому житті так просто. І якраз тонемо в масі непотрібної інформації. А вам потрібні лише ви відпустити все і просто віддатися потоку життя, спілкуватися з тими людьми, які вам подобаються, і ви побачите, що в розмові з іншою людиною ви і кохання знайдете, а виявиться, що ви ніби з другом розмовляли, а воно перелилося в щось інше. Все відбувається із синергії, із взаємодії. І взаємодійте лише з тими людьми, з якими ви відчуваєте, що це правдива людина. Кожна людина це відчуває. Тобто виграє той, хто є собою і не має ні каплі не себе, так скажемо. Якщо є хоч капля, доля каплі якоїсь штучності, людина це відчує. Пробуджена, свідома людина. Я так вибирала всіх своїх, якби, ну, коли я ще була несвідома, я не бачила всього, теж вибирала, але, ну, кожна людина мене кудись вела, наштовхувала. Деколи варто і зупинитися і просто нічого не робити. Зануритись в сім'ю чи зануритись в себе, просто дозволити цій ситуації бути і почекати.
Не бігти вперед. Але якщо ви вже націлені на те, щоб отримати якийсь результат, то треба діяти. Ось. Словом, ось це я хотіла сказати. Сіль, цукор, мука, сир, молочка, м'ясо, крупи. Це все впливає, тому що воно потрапляє в нас всередину, і, відповідно, як там відбуваються якісь процеси, вони йдуть по нас і вони впливають на наш оцей біоскафандр. І від цього залежить і настрій, і потік енергії, і все решта. І коли ви хоча б раз побудете в такому стані спокою, легкості, ви добре будете думати, чи хочете ви попробувати оцей інший стан. І чим менше ви будете отримувати від нього задоволення, тим більше у вас буде розвиватися ця звичка перебувати в цьому свідомому стані тут і зараз, в стані легкості, в стані спокою, де ви просто живете і робите те, що ви любите, не дивлячись ні на кого. Тому що в кожного своя рамка, полотно, і він малює. І коли оці полотна на нас впливають несвідомо, ми піддаємося впливові і страждаємо від того. Потрібно теж тут себе контролювати. Все, дякую вам за увагу. Почуємося.